Зараз я хочу порозмовляти на таку тему, як випивання, наркотики і до чого це призводить. І знову ж таки, обертаючись на тему, обертаючись на тему пізнання себе, і як це пов'язано з людьми, які хочуть пиячити, хочуть якихось відчуттів інакших. І ось подумайте, є діти, ну це ж все пиянство і наркотики починаються з дитинства, коли ще підлітковий вік, і, і коли, мабуть, дитина бачить свою сім'ю або друзів, або у телевізорі, що це круто, що це класно, потім вона вирішує це спробувати, потім їй подобається або з інших причин вона це продовжує і стає дорослою людиною, яка залежна від алкоголю або наркотиків. Ну, не треба пояснювати, що це таке залежність і до чого вона призводить, так? Вона просто, просто стирає все, все життя і все, до чого ця людина а, торкається. Так ось давайте подумаємо про що. Якщо у дитинстві дитина горить якоюсь справою, це, наприклад, може бути щось пов'язане зі спортом, наприклад, вона любить плавати, або вона любить скейт, або любить ще щось. І коли вона горить цією справою, але це недостатньо, можна сказати, що люди, які горіли якимись справами, їм було недостатньо відчуттів, і все ж таки вони е, пиячать і щось вживають. Так, можна так сказати, але однієї пристрасті до справи недостатньо. Е, ще потрібно бачити мету, ціль, для чого ми це робимо і що ми хочемо цим досягти. Якщо ця пристрасть просто емоції, емоційного плану без цілі, то взагалі це не дуже до багато чого призведе. Але якщо це ґрунтується на тому, що я займаюся спортом, тому що я хочу стати чемпіоном, або, наприклад, це такі плани, я хочу стати у спорті видатною людиною, потім бути тренером, або накопити грошей спортом, бо це для здоров'я класно, і я цього хочу і прагну, і накопити грошей, а потім займатися своїм бізнесом, або відкрити свій власний якийсь спортивний гурток, або збудувати щось таке. Це можуть бути зовсім різні цілі. Або я хочу цього досягти в нашій країні, а потім мені треба щось показати для іншої країни, щоб, щоб я міг цим займатися в іншій країні. Ну, тобто завжди потрібно мати ціль. Тільки тоді, коли людина має ціль, В неї не буде часу, думок або бажання займатися тим, чим не потрібно. Або, наприклад, така маленька річ, як автомобіль. Подивіться, якщо людина має автомобіль, вона вже десятки разів думає, наприклад, сьогодні сідати за стіл і пити з друзями чи не пити, бо завтра сідати за кермо. І вибір дуже легкий. Можливо, один або два рази людина сяде все ж таки, вип'є, але вже на третій раз вона не сяде, бо вона знає, що це таке керувати автомобілем. Однозначно однаково, наприклад, з, зі спортом. Якщо людина буде зловживати алкоголем, вона просто на слідуючий день вона не досягне того результату, якого вона б хотіла. Але це такі радикальні приклади. А ось подумайте те, що ми виконуємо кожен день. Кожен, кожен день. Я впевнена, що багато з вас, хто випивав і застілля, і таке інше. А що ви відчуваєте наступного дня? Чи хочеться вам щось робити? Чи хочеться вам іти туди, куди ви запланували ще з вечора? Я думаю, що ні. І ви можете, наприклад, сьогодні знати, а завтра я зроблю це і це, або завтра зранку я буду бігати. Ось сьогодні вам дзвонить друг або подруга і кажуть, о, заходь, вип'ємо трошки чогось, посидимо. І ось ви йдете і кажете, тільки одну годинку. Ця годинка починається, потім цікаво, бо зміна стану – це завжди цікаво. А потім, а може ще трохи, а може ще трохи, а може ще годинку, ще годинку. І ви так сидите до двох-трьох ночі, коли вже не можете більше сидіти. Зранку що відбувається? Дзвонить мобільний телефон, і ніхто нікуди не йде бігати. Це дуже часто відбувається. А ось подумайте, скільки разів ви хотіли почати свою справу, або ви хотіли записати свій блог, або ви ще багато чого хотіли і не зробили цього тільки із-за того, що вчора у вас була вечірка, або вчора ви посиділи добре з друзями. І навіть ви можете сказати, я сидів з друзями, і в нас були ідеї, і так і так далі. Але подумайте, якщо б ви сиділи, сиділи би з друзями, з ноутбуками, планшетами, з чаєм або просто з водичкою, шукали, дивилися інформацію, яка вам потрібна для того, щоб ну, щось зробити, так? Я думаю, був би зовсім інакший результат, чим ви просто зустрілися з друзями, щось обговорили, випили, і наступного дня ви продовжили трохи про це спілкуватися, а потім забули і не верталися до цієї теми. Так ось, що хочу сказати, що дуже важливо, що ви взагалі маєте в себе в думках.
І до чого це все може призвести. Тому кожна ваша думка, вона дуже цінна, вона дуже важлива і вона має дуже велику цінність для ваших рішень і кожного наступного дня, як ви його будете проживати.